Всіх вітаю! Коротко розкажу про ситуацію, яка сталася зі мною декілька днів тому з системою АМС Lite. Перестав працювати один слот, а саме слот 3, ну це в моїй ситуації. При друці ось першим друкувався слот 2, потім перейшов на слот 3. Слот 3 перестав подавати філамент, почало мені видавати помилку засміченого сопла, хоча все було добре, сопло працювало, було не засмічене. Потім мені видало помилку, що проблема із намоткою котушки, хоча також намотка була добра, все було класно. Довго я, чесно кажучи, розбирався, в чому проблема. Ну, думаю, все ж таки, що проблема все-таки була з останнім оновленням, тому що, ну, АМС попрацювала відносно недовго. Після того, як я встановив оновлення, ось виникла дана проблема. Ну, я так думаю, не знаю. Можливо, ви щось порадите, пишіть, в кого сталася така проблема взагалі, в кого, можливо, таке було, як вирішували дану ситуацію. Ну, вирішилось воно все-таки банально швидко, просто хвилин 15 роботи, якщо не криві руки. І головне все робити неквапливо. Тобто проблема була саме з подачею філамента. Ось, ну, при старті філамент затягувався, все було в звичайному режимі, скажімо так. Але потім при подачі вже в сам екструдер воно почало підклинювати. Воно почало підклинювати, і ось тільки нажаттям ось цієї кнопочки можна було далі продовжити якби друк. Не знаю, чесно кажучи, від чому була проблема. Після того, як я розібрав ось цей слот, слот 3 в мене вийшов із ладу. Після того, як я розібрав, всередині я там не знайшов ні філаменту, ні засмічення, ролики також були чисті. Але механізми оці всі, так, то також там, в принципі, там черв'ячна передача, дві шестерні невеличких. Я їх покрутив, скажімо так, в різні сторони, там наладив, скажімо так, цей весь рух, зібрав в послідовності, так як і розбирав. Головне, я ж кажу, все робити неквапливо. Знімається ось ця от кришечка. Вона там на защолках знімається оця кришечка. Тут всерединці один гвинт і ось відкручуємо ось оцих два болтика. Я ж кажу, головне не квапитися і все робити обережно, тому що тут всередині стоїть шлейф від мотора. Його, ну, бажано не пошкодити при розбиранні.
Прочистив я там ці ролики, подивився, все там було добре. Поюзав двигун вперед-назад, хоча трошки якби порівняно з четвертим, крутився він не так м'яко, як третій. Значить, в кого ось була така проблема, коли ви ось на виключеній саме АМС, я це визначив як на виключеній АМС, ось якщо у вас, наприклад, ви можете витягнути філамент, але вставити ви його ось так от не можете, скоріш за все, що у вас от теж така сама проблема, просто я думаю, що все-таки це проблема з оновленням. Ну, вирішується реально за хвилин 15, просто я розібрав, зібрав в послідовності, покрутив ці шестерні, привів їх, я не знаю, в рух, можливо, зібрав все, зараз все працює, все чітко. Якщо комусь потрібно буде, відео набере певну кількість переглядів, зніму детально, як це все зробити, розібрати. Там головне не втратити пружинку, яка тут знаходиться ось тут, і не пошкодити шлейф від двигуна. Все. Ну, реально там робота на хвилин 15, просто потрібно все робити обережно і неквапливо. Тому цікаво просто, чи в когось була така ситуація саме після оновлення. Пишіть в коменти.